Українців попередили про те, що попереду буде в нас тяжка зима. Нібито Російська Федерація активно проводить розвідку енергооб'єктів і стан їхнього захисту. Стосується підстанцій, трансформаторів, електро- і газової інфраструктури. Це повідомив голова Центру радіотехнологій Флеш. Ну, Флеш нам дуже відомий. Ми підозрюємо, що це не одна людина, а ціла сукупність людей. Їм дозволяють робити деякі дописи, і в цьому є свій нюанс, до речі. Про таку тезу або про таку небезпеку також повідомив Зеленський, сказавши, що ми очікуємо складну зиму. Тому українцям можу порадити лише не викидати свої е, екофло і що у вас там ще є, всі інші павербенки. А українцям пораджу запастись все-таки там теплими ковдрами, витягнути, де вони у вас є. Ми пережили колись з вами дуже тяжку зиму дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року. Хто пам'ятає, я пам'ятаю, у мене в кабінеті тоді було вісім градусів в день. Ми продовжували працювати як могли, якимись там дуйчиками, які працювали по годині на робочий день. Це було насправді дуже страшно, дуже холодно. Україна сьогодні нібито краще готова до захисту своєї енергосистеми, але мушу, мушу висловити сумнів. Адже навіть у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому році, коли у нас було нібито достатньо П П О, багато там патріотів, багато всього іншого, ми не могли захистити енергооб'єкти. Власне, сьогодні вони теж перебувають в зоні дуже великої небезпеки. Мені не віриться, що біля кожної підстанції, трансформатора, біля кожної електростанції, великої і не дуже, поставлені патріоти, поставлені всі системи перехоплення, які здатні перехоплювати і кинджали, і балістику, і дрони, які можуть масово запускатися нашим ворогом. А тому небезпека є. Небезпека посилюється також і тим, що ми активно атакуємо Російську Федерацію. Ми знищуємо заводи, ми знищуємо нафтопереробний комплекс, ми а, доволі продуктивно, активно і, а, і методично запускаємо а, все, що в нас є, в бік Російської Федерації. Тому очікувати, що Російська Федерація буде сидіти і дивитись на це все, ну, не варто. А, власне, тому нас і попереджають завчасно, щоб потім, щоб потім не було для нас сюрпризів. А нам просто скажуть, ну, ми ж попереджали. Попереджали, але хотілося б, щоб все ж таки, поки тепло, поки ще залишки літа, поки початок осені, все ж таки сторони виходили на якісь домовленості, на якісь перемовини, на щось таке, що може дати людям а, нормальний сон, а, збереження життів, демобілізацію в країні, відкри... відкриті кордони. Ну це ж неможливо. Ми вже пішли на четвертий рік повністю закритих кордонів. Ми вже чотири е, скоро роки, ну, три з половиною роки живемо в умовах тотальної небезпеки, тотальних стресів. Я не знаю, скільки це буде тривати, але мені здається, що потрібно шукати все ж таки шлях до миру. Потрібно його шукати, адже воєнний шлях, він а, чим далі, тим, тим все менш, ну як би це сказати, перспективний. Для захисту так, але для кінцевої перемоги, напевне, ні. Ми з вами не впливаємо на хід подій, ми можемо тільки висловити свою думку і сподіватися, що влада, сильні світу цього почують звичайних людей. Але це з розряду фантазій.